Друзі, хороша новина. У нас з'явилися трактора 22-го року виготовлення. Готовий у нас уже Шифенг 24 CL на широкій резині. Змін ніяких не відбулося. Широка резина передня 7,5 на 16, задня 11,2 на 24. Вал відбору потужності на 540. Однодискове щеплення. Мотор стоїть ютовський. Мости великі, як були, так і залишилися. Хороша модель, 22 рік, передні противаги, задні противаги, два насоси НШ. І це все щастя поки що коштує 7400 доларів. Так само, як і 21 рік, поки що ціна однакова. Будь ласка, приходьте, є в наявності, можна провести тест-драйв, можна замовити онлайн, все, що побажаєте. Всім дякуємо за увагу, до зустрічі, до нових відео.